Останньою гонкою шостого етапу Кубку світу стала чоловіча гонка переслідування. Нагадаю, першим на дистанцію відправився Тар'єй Бьо. Одночасно з ним стартував Стурла Легрейд і за три секунди після норвежців розпочав гонку Томасо Джакомель. Без хиб долають лідери перший вогневий рубіж. Проте маже італієць на другій лежці і на третю позицію піднімається Йоханнес Бьо. Двох промахів допускається Йоханнес на стійці, в той час як Тар'єй, Легрейд та Джакомель стріляють чисто і знову утворюють лідерську трійку. Перестрілку за золото виграє Стурла Легрейд, в той час як по промаху мають суперники, виходячи на другій та третій позиції. Таким чином, другу перемогу сезону вже в статусі лідера загального заліку здобуває Стурла Легрейд. Боротьбу за другу позицію виграє Тар'єй Бьо, додаючи до золота спринту срібло переслідування. І бронзовий дубль робить Томасо Джакомель. У квітковій церемонії Мартін Улдаль, Яков Фак та Йоханнес Бьо. З тридцять шостого на чотирнадцяте місце піднімається Антон Дудченко з нулем. І Дмитро Підручний, на жаль, зійшов з гонки після третього вогневого рубежу.